Черга, так би мовити, перший етап з'їзду був проведений, він не завершений, він далі проходить. Ми внесли зміни до статуту. Ми зараз будемо подавати ці зміни до Міністерства юстиції, з огляду на те, що антикорупційне законодавство також вимагає вже від політичних партій е, максимально освітлення своєї діяльності, і треба привести свій статут у норму, до, як каже законодавство, до першого січня. Відповідно, ми, я знаю, що сьогодні вже подали ці зміни. Друге, це є зміни до програми. Зараз йде обговорення, я думаю, що най... декілька з'їздів, можливо, це буде таке максимально широке внутрішньопартійне обговорення для того, щоб вийти вже на новий е, текст програми. Щодо виключення з партії, так, е, ми говоримо про те, що максимально треба е, очищати партію. За минулий рік це близько тисячі людей було виключено з лав «Свободи», там за різними, скажімо, оцінками діяльності всіх рівнів.
В основному депутатів.
Тобто це і депутатський корпус, тобто незалежно, тут ми не виходимо, ми виходимо, а чи він від, дотримується програми статуту дисциплінарного, чи він не дотримується.
Ну, але якщо в відсотковому.
Як не дотримується, ну то що ж, є триста сорок — триста тридцять дев'ять ще політичних партій, прошу дуже, немає проблеми в тому. Тобто я думаю, що так, партія далі буде очищатися, думаю, що такі дисциплінарні кроки будуть, ну, скажімо, в, в життя найближчим часом навіть.
А скільки зараз членів «Свободи» є по Україні?
Ми зараз, ми зараз говоримо про двадцять тисяч членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Дякую.
Добре, дякую.